Неважливо, ким ми є зараз, важливо, ким ми можемо стати з допомогою ШІ. Кожен учасник може зіграти суттєву роль у цьому процесі. Технології продовження життя потребують не тільки науковців, а й стратегів, організаторів, аналітиків, інвесторів, громадських лідерів, людей, які можуть репостом у соціальних мережах донести інформацію до більшої кількості людей. Кожна дія, від поширення інформації до фінансування проєктів, може стати ключовим кроком на шляху до перемоги над смертю. Наприклад, науковці та дослідники створюватимуть віртуальні лабораторії із використанням ШІ, що дозволить їм проводити величезну кількість експериментів за короткий час. Ці цифрові середовища прискорюють відкриття в галузі продовження життя, дозволяючи моделювати біологічні процеси і аналізувати результати з безпрецедентною швидкістю та точністю. Водночас кожна людина може внести значний внесок, створюючи та поширюючи контент для популяризації ідеї продовження життя або конкретних проєктів. Статті, відео, подкасти і пости у соціальних мережах допомагають привернути увагу широкої аудиторії, збільшуючи обізнаність та підтримку. Завдяки ШІ це стало робити простіше. З розвитком технологій, зокрема штучного інтелекту, у нас є шанс поглянути на проблему по-іншому і створити нову теорію майбутнього. Цю теорію можна побудувати на глибокому розумінні того, що смерть – це не щось неминуче.